Не встигли ще глядачі як слід вмоститися на трибунах, як харків'янин Андрій Бордюх покарав свого рівненського тезку Пітулю, відправивши м'яч у ворота між ніг голкіпера.
Начали мы хорошо игру, забили сразу гол и, к сожалению, повторили ошибку прошлого матча. Стали сохранять счет, начали отбиваться, перестали совершенно вести игру в атаке, а только начали обороняться. Причем это нас вынудил не соперник, а наша психология.
Скористалися психологічними проблемами суперника рівняни через п'ять хвилин. Чергова атака завершилася падінням капітана «Кардинала» Андрія Паршикова на підступах до воріт. З фактом порушення гості сперечатися не стали. А от де саме воно було, у штрафному майданчику чи за його межами, тут думки харків'ян та донеччан, а саме з Донецька була суддівська бригада, розійшлися. Рівненський воротар Віталій Денюшкін, який цього дня залишився у запасі, сповна скористався шансом проявити себе. Так рахунок став один один.
Какой-то непонятный пенальти, который, наверное, немного надломил наших игроков, которые так, скажем, не совсем уверены в себе, и поэтому нашу игру поломало, и глупые потом стали совершать ошибки.
Друга тріщина у монолітному захисті гостей з'явилася на одинадцятій хвилині, коли гол на свій рахунок записав Мар'ян Маринюк. Співучасником третього взяття воріт харківської команди став Олександр Бондар. Після його потужного удару Андрію Паршикову лише залишалося підставити ногу, і це вже три один. Після перерви «Моноліт» протягом одинадцяти хвилин утримав ворота сухими, щоб потім за хвилину пропустити двічі. Спочатку Віталій Танський на пару з Андрієм Федюком довели, що друга четвірка «Кардинала» теж уміє забивати. А потім граючий тренер Сергій Піддубний продемонстрував своїм молодим партнерам і насамперед Михайлу Волянюку, як треба реалізовувати слушні нагоди. За рахунку п'ять один наставник «Кардинала» вирішив трішки поекспериментувати. Віталій Денюшкін замінив у воротах Андрія Пітулю і одразу ж пішов в атаку.
Хоча в цьому залі тяжко п'ятого награвати, тому що десь доски поперечні у нас такі нестандартні покриття і маленьке поле. То. Але ми над цим елементом працюємо, нас покритикували, і Гончаренко сказав, що це не наш козир, і Ривкін, то ми зараз будемо це відробляти, щоб в слідуючому колі показати, що це буде наш козир, щоб вони готувалися.
Кінцівка зустрічі засвідчила прогрес у грі на п'ятого в рівнян є. Вони і ворота втримали недоторканими, і до того ж гол забили. Відзначився Олександр Бондар. Отож, «Кардинал Моноліт» шість один. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».